Вітаємо! Мене звати Yuzko Вікторія, я директор Yuzko Medical Center Prospect. Для нас сьогодні дуже важлива подія, до якої ми готувалися цілих вісім місяців. Сьогодні у нас відкриття другого блоку Yuzko Medical Center Prospect. Це центр, який створений для всієї сім'ї. Тут може знайти допомогу кожна людина від маленької новонародженої дитини до ста років. Тому що це створено для того, щоб кожен відчув турботу до себе. Кожна людина, тому що кожна людина є індивідуальна і ваше здоров'я для нас на першому місці. Тому був відкритий другий блок для того, щоб ми надали якісні послуги і розширили педіатричні послуги. Ми ведемо дитину від нуля, від новонародження до вісімнадцяти років. Тут є всі спеціалісти, кваліфіковані педіатри, які можуть надати вам допомогу. Наша команда вклала серце і душу у розширення Yuzko Medical Center Prospect для вашої зручності. Тому ми раді вітати вас у місті Чернівці за адресою проспект сто шістнадцять Б на нашому відкритті.